У мене з'явилося дуже яскраве враження після цього курсу. Раніше я тренував, прям тренував намір доносити як продавець клієнту якусь ідею, щоб він її сприйняв і якось почав діяти. Але у мене завжди було питання, я там дивився, коли всілякі фільми про війни, про полководців, як же так відбувається, коли дві армії стоять одна напроти другої, і там один полководець річ якусь каже, і після цього ця армія біжить на іншу армію, і там відбувається битва. Як цей полководець до них доносить так ідею, так їх надихає, що вони потім беруть свою зброю, і там щось у них відбувається. Половина з них щось чує, половина не чує, а все одно вони беруть себе в руки. І тільки на цьому курсі я зрозумів, як це відбувається завдяки тим тренуванням, які сам проходив і побачив, як сила наміру заставляє людей виконувати твої накази. Ну, це було просто, я не знаю, чудо. Дякую Sotnikov Group за цей дуже крутий тренінг, який дозволив мені побачити, як чудеса відбуваються в спілкуванні з людьми.